Жива музика, танці та веселі розваги для дітей та дорослих. У Маріїнському парку вже традиційно в останні вихідні вересня провели сімейне свято «Юнь Києва запрошує».
Маріїнський парк знову перетворився на центр сімейного дозвілля. Вже понад двадцять років місто разом з соціальними службами організовує тут для киян соціокультурний відпочинок.
Соціальні служби демонструють можливості надання соціальної допомоги різним категоріям сімей, дітей, молоді. І тут виставлені локації, кожен район привіз з собою те, що він може показати для киян, можливості надання соціальної роботи.
Кожен з відвідувачів парку міг знайти своє. Тут і квартал корисного дозвілля та екстриму, квартал популяризації здорового способу життя. Зокрема, в мобільних амбулаторіях можна було пройти тест на ВІЛ, а для подолання дискримінації вже інфікованих осіб розташували вуличну галерею.
Все модели, которые э, представлены на этих полотнах, это не публичные люди, но их высказывания позитивные о явлении любовь, дружба, искренность, они больше, чем негативные э, проявления, эмоции, связанные с ВИЧ-инфекцией.
Поруч допомога учасникам АТО та їхнім родинам. В арт-терапії демобілізовані бійці могли відчути такий необхідний комфорт та гармонію після фронту.
Ми знаходимося взагалі в Михайлівському монастирі. Там у нас є спеціальна така облаштована територія, майстерня, де бійці приходять і, можна сказати, релаксують. У нас є спеціальна програма, і ми поетапно стараємося йти і отримувати гарні емоції за допомогою малюнка.
А ще різноманітні майстер-класи, квести, ігри та виступи юних талантів.
Для нас надзвичайно важливо, щоб маленькі кияни відчули, що вони – це обличчя нашого міста завтра. І нам надзвичайно важливо, щоб вони були готові до того, щоб прийняти через декілька років фактично місто, і щоб вони відчували підтримку не лише власної родини, але і саме міської влади, і також інших громадських організацій, благодійних фондів, які працюють саме з цією цільовою аудиторією.
Вадим Ярошенко, Андрій Геля, телеканал Київ.